Улюбленому спорту власне життя Яна Савченко з Нікополя присвятила 12 років тому. Дівчина зізнається, колись побачивши виступ нині прославленої української майстрині Вікторії Онопрієнко, оселилася у гімнастичній залі. Втім, через постійні ворожі обстріли разом з однолітками дівчина вимушена тренуватися і поза рідним містом.
Мы ездим в Чкалово, в село. 30 минут от Никополя ездить.
Переїжджали, але потім все одно повернулися додому, тому що вдома краще набагато, вдома спокійніше, все одно хоч і обстрілюють. Коли обстрілюють, дуже спускаємося в підвал, ховаємось. А так, все добре.
Терор окупантів змінив усе, каже тренерка з багаторічним стажем Наталя Луньова. Через загрозу життя маленьких спортсменів заняття проводили навіть онлайн.
Це дуже важко, коли не можна доторкнутися, підсказати, коли є хоча б якісь можливості, і ти думаєш, що ще все зміниться, і завтра ми побачимось в залі.
Тренерка шукає будь-які варіанти, аби її дівчата продовжували розвиватися. І великий турнір у Дніпрі став у нагоді.
Взагалі на цих змаганнях нас буде виступати 14, ну, тому що просто 20 вересня ще не всі готові були. А так, дівчатка є 2015, 2009 і 2008.
Оцінювала навички спортсменок наддосвідчена Наталія Єрьоміна, суддя чемпіонату світу 2023 року та останніх Олімпійських ігор у Парижі.
Україна не може опускати свою планку. Наші гімнастки найкращі в світі. І ці старти, початок навчального року, вони дуже важливі. Ці змагання показали, що дівчата готові.
Війна триває, але країна зобов'язана рухатися вперед, впевнені в обласній військовій адміністрації. Тим паче, що український спорт – зброя, яка здатна наблизити спільну перемогу.
Не дивлячись на те, що ситуація безпекова досить напружена, приїжджають спортсмени, приймають участь в змаганнях, нам це приємно.
Турнір «Олімпійські надії» тривав впродовж 3 днів і зібрав близько 8 сотень спортсменок.